Це вугілля з Донецької області, піднято з шахти Алмазної, яка знаходиться в місті Добропілля. Це нам відправив наш підписник, який працює на шахтарем на цій шахті.
Цей символ Донбасу підняли саме для кав'ярні у Дніпрі. Маленька Донеччина з'явилася у центрі міста рік тому. Максим є співвласником. Чоловік з Покровська розповідає, зробили кав'ярню у стилі рідної області, адже хотіли, щоб люди, які до них приходять, поринали в атмосфери регіону.
Чули багато відгуків від людей зі сходу України, які приходили сюди так, що вони поринають у ту атмосферу дому. І від місцевих мешканців вони також були, ну, вони е, дізнавалися, що таке забой, чому така назва, поринали, там, більше цікавились історією Донеччини. Ми завдяки цьому там змогли когось, як, як то кажуть, просвітити, да, що таке Донеччина.
Назва кав'ярні особлива – «Забой». Походить від сленгу донбаських шахтарів та футбольних вболівальників донецького клубу.
У нас на Донеччині, як і на Луганщині, багато вугільних шахт, да, багато териконів, і шахтарі спускаються саме у забой задля того, щоб добувати вугілля. У Ультрас було, так, було таке угрупування «Забойс Ультра», яке теж походить від забою і за бойс, ну, англійський бойс – це хлопці, тому там два, два в одному.
Підтримують кав'ярню не лише ультрас, а й футболісти. Певний час тут можна було побачити трофеї шахтаря. Інтер'єр закладу також особливий. Можна відчути себе як у шахті, так і біля терикону.
Коли там проїжджаєш терикони, то на полях можна побачити і соняшник, і пшеницю, яка робить таку дуже красиву картину. І ось ми вирішили всі ці красоти Донбасу поєднати з ситуацією, яка зараз знаходиться, ну, яка зараз панує у нашому регіоні. Тому ми поєднали красоти Донбасу.
Не забувають тут і про війну. В залі є навіть подарунки від друзів військових. Дніпро як нове місто для бізнесу обрали свідомо, адже легко та швидко їздити до рідної області, а також тут чимало людей з Донеччини. Сам Максим себе переселенцем не вважає і просить так не називати.
Я не дуже люблю на, називатись там переселенцем, бо ми ж працюємо і тут, і там, і там, і тут. Тут ми просто фізично, бо у нас кав'ярня знаходиться, але багато часу ми приділяємо роботі саме на Донеччині.
У його команді працюють як ВПО, так і дніпряни. Бариста Тетяна, переселенка з Нікополя, розповідає, до того, як прийти сюди працювати, була постійним гостем кав'ярні. Серед плюсів забою називає колектив.
Тут дуже класно. Тут е, немає такого, що е, десь хтось когось там підколює, десь. Ну, тут дуже класно, дуже.
Працівники всі. Ми тут як одна сім'я.
Через бойові дії на Донеччині у Покровську подібної кав'ярні немає. Багато хто їде з міста, адже росіяни підійшли дуже близько, їм залишається всього десять кілометрів. Проте Максим впевнений, його рідну домівку ворогу окупувати не вдасться. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Dnipro TV.